В освітніх закладах Шостки триває робота над розробленням проєктно-кошторисної документації для ремонту закладів, які постраждали внаслідок агресії ер еф. Про це повідомила Наталія Сергійко.
Зустрілись з керівниками закладів, обговорили та склали технічні завдання. Після погодження плануємо зустрітися з проєктантами для виготовлення документації.
Також в навчальних закладах громади розпочато заходи з підготовки до роботи в осінньо-зимовий період. Це стосується як ремонту покрівель, так і забезпечення належного стану укриттів для перебування дітей.
Дах в школі номер сім і ремонтні роботи в укриттях закладів дошкільної освіти. На цьому тижні плануємо провести тендерні процедури щодо закупівлі дров для закладів освіти сільської місцевості. двадцять вісім захисних споруд цивільного захисту, які перебувають на балансі управління освіти, працюють цілодобово і забезпечені всім необхідним.
Очільник громади звернувся до начальниці управління освіти з проханням зробити укриття у навчальних закладах громади не тільки комфортними для дітей, а ще й естетично гарними.
Будь ласка, підготовка до нового навчального року в цьому напрямку свої укриття. Подивіться ще раз, попросіть якийсь додатковий фінансовий ресурс, але давайте ще пошліфуємо це питання. Поки літо, поки, поки тепло, поки там нема дітей, зробити, покрасити, щоб кожне сховище було яким-то чином, що це дитяче, квіточка якась намальована, щось іще. Попрацюйте над цим питанням.
Про роботу, яку проводить управління з питань надзвичайних ситуацій під час щотижневої апаратної наради, доповів його керівник Олексій Трегуб.
На минулому тижні е, продовжували опрацьовувати фонд захисних споруд, займалися е, облаштуванням, закупівлею лавок, баків. Е, також на минулому тижні е, було відправлено гуманітарний вантаж для е, Херсонщини. Продовжується е, накопичення матеріалів матеріального резерву та виконується ваше доручення.
Міський голова дав доручення керівнику управління проаналізувати стан одного з укриттів у місті на звернення мешканки Шостки та прискорити роботу щодо забезпечення матеріалами містян, які ремонтуватимуть покрівлі своїх будівель.
По робочій бомбосховища жінка пише, що вода протікає і е, ніде, ні на що сісти і таке інше. Зверніть увагу, я знайду в месенджері сьогодні, сьогодні вранці жінка написала якась. Це перше. І Олексій, друге, забезпеч бистрішу видачу е, рубероїду людям, які повинні ремонтувати покрівлю. Жнива в цьому напрямку, підготовка житла до зими, підготовка житла до зими.
Тому ми повинні з опережаючими напрямки допомагати людям у цьому, цьому питанню. Управління житлово-комунального господарства, Юля, прошу, і Олексій, удвох, будь ласка, організовуйте цю роботу.
Поки до Шосткинської громади не приїздили особи з Херсонської області. Однак до одного зі старостинських округів приїхали переселенці. Про це повідомила Ольга Сокульська.
До Чапліївського старостинського округу приїхало дві громади з дітьми і залишились у нас жити, придбане житло. На минулому тижні відвідана Гамаліївський старостинський округ, надана допомога від фонду галузі народонаселення внутрішньо переміщеним особам. Собічівський старостинський округ також надана допомога і надана допомога родини загиблих Маківського старостинського округу.
Натомість у громаді є переселенці з населених пунктів Сумщини, мешканці яких потерпають від постійних обстрілів. Наразі ці люди потребують допомоги.
Прийшли сьогодні зранку чоловік і жінка, вони переселилися до нас, ну не, не дружина і чоловік, а різні сім'ї. Переселились з Бояро-Лежачів з-під Білопілля. А держава затримує проплату. Так зверніть увагу, може якусь гуманітарку їм допомогти чи щось іще.
Їм гуманітарку, як тільки вона є. Я знаю за ці всі.
Так, як, якщо треба, попрохайте в нашим, ми вам допоможемо, а ви їм.
Міський голова наголосив на необхідності посилити роботу у напрямку залучення більшої кількості переселенців до Шосткинської громади.
Люди повинні розуміти, раз приїхали сюди, то хтось, хтось ними займається, хтось їх підтримує, такий. Лучше хай до нас їдуть, не дай Бог, щоб ми кудись їхали. Розумієте, що я хочу сказати? Включили різні дорадчі ради, їх там три чи чотири, розділіться між, між ними. Діти є, приїхали разом з переселенцями. Давайте попрацюємо спільно.